Добрий день чи ранок. В общем, сьогодні я у Ласточки, или на Ласточки, или як там понять правильно. В общем, їду, зустрічаю комбайн. Їде комбайн до мене молотить <clears throat> семочку дома будемо докашувати. Зараз проведу його. Де він, звісно, я не знаю, ну суть то, що проведу і вперед. Вже посіяли. В общем, сейчас той Армагеддон приїде. Так що жду. Ось їде цей Франкенштейн на спарках. До мене. Кат. Кат Лексіон. Да. Ух і мощненний. Та й Джон туди косив, теж такий немаленький. В общем, проводю його та чіпляємо, перечіпляємося. Так, пересів на оцього лайнера. Получається, з крузака та у крузака. Комбайн молота. Я зараз на поле. Візочок. І це Пашкина сімочка. Розтентувався і жду ось. Іде цей монстр, бля. Показався на тому. Молоте. Як на горизонті, о, показався на горизонті. Він і в прошлому году тут мені молотив. Будемо вигружатися.
Вже у бункері появилось. Ну, це він, виходить, три круга зробив. Країв не було. Що там далі, без поняття. Будемо дивитися, що він буде сипати. О, щось посипалося. Ох і мощак, бля. Опускаю третю ось. Кум тут присандалія зробив, щоб ось вижималася. В общем, виставляю зараз по осях, щоб воно і буде на трьох осях іти. Бо я вчора пустий вижався на дві осі. Лінивця ото підняв. Вже подустив туди. Оце семечка, тут переход на рихлення. В принципі, різниці нема ніякої. Ну, тут з цієї з правої сторони чуть-чуть там органіки завозили, то може десь плюс-мінус там якийсь переход. А так, в принципі, я не бачу нічого. Ви теж це бачите. Це три круга і висипається.
Заходить в загінку. Второй бункер пішов. Так, получается так, три бункера висипали. Щось буде. Зсипається потрошки. В общем, їду юзиком по візок. Зараз оттяну візок комбайну, щоб жатку перечепив. Бо ми почали вже городи косити. В общем, тяну візочок. Комбайн їде. Зараз по городах його потягаю. Та й буде діло. Молотим останній город. Та й шабаш.
Так що семочкою все, шабаш, мабуть, оце все вже. Зараз він там клини подобиває ті. І до свидания. Все. Закончили косить соняшник. Отправив, заправив комбайн. Все порозганяв, можна так сказати. Це бідненьке стоїть, мене чекає. Зараз заводю, качаю воздух і теж валю звідси. Ось їду. Ну, я не знаю, у нас тільки тут там дві каплі впало, а тут ось аж асфальт мокрий. Це я від'їхав від дому кілометрів 8. Нормально ж? Нормально. Ось доїжджаю до Лозуватки від Локошина, а тут калюжі стоять. Я в шоці. У нас не було, нема доща, тут, блядь, дощ пройшов. Ну, не знаю, як чи хороший, чи ні, ну суть то, що вон калюжі по дорозі стоять. Нормально. Трошки підзакусую. Короче, їхав, коли дивлюся, то таке як машина, ну, грузова машина теж йде таке як командор. Думаю, треба його трохи накрити. Щоб, короче, взув його, а там з другої сторони КамАЗик видвигався гружений. Думаю, та зараз і його. Ну, в общем, короче, усіх до свидання, п'ятихатки під боком. А я летю перший. Ну там я ж не знаю, що там уже, може там уже хтось стоїть, якісь машини. Ну, по суті, я перший валю. Комісаровка тут збоку. Ну, а я пиляю далі. Ну, ось оці, що я їх обігнав. Ось другий йде цей Ман-командор, я так поняв. А там он КамАЗик стоїть. Все, сипався, виїхав з елеватора. Їду додому. Ось п'ятихатський паровозик. Тут ось стоїть. А я додому.